Ik treed dan ook niet terug omdat de troon mij te zwaar zou vallen, maar vanuit de overtuiging dat de verantwoordelijkheid voor ons.
Королева Нідерландів Беатрикс зреклася престолу на користь свого сина. Я зрікаюся не тому, що ця роль була важкою для мене. Це тому, що я переконана, відповідальність за цю країну повинна бути у руках молодого покоління. Із повною довірою я передам трон моєму синові, принцу Оранському. Він і принцеса Максіма цілком готові до їхньої майбутньої ролі.
Hij en prinses Maxima zijn ten volle op hun toekomstige taak voorbereid.
Принц Оранський Віллем-Александер – старший син Беатрикс. Він має стати королем Вільгельмом IV. Це буде перший чоловік на нідерландському троні з 1890 року. Він одружений з аргентинкою Максімою Сорреґ'єтою, з якою має трьох дочок.
Beatrix haar aftreden aangekondigd.
У цей особливий момент для королеви Беатрикс та країни я хочу виказати повагу і захоплення видатною службою королеви нашій державі. Із часу її інавгурації 1980 року вона віддавала їй свої серце і душу, зазначив прем'єр-міністр Марк Рутте.
Vanaf haar inhuldiging in 1980 heeft ze zich met hart en ziel ingezet voor de Nederlandse samenleving.
31 січня Беатрикс виповнюється 75 років. У зверненні вона повідомила, що формально залишить трон 30 квітня.